Вкраду всього вісім хвилин вашої уваги, щоб похизуватися своїми крутими знахідками з секонд-хенду. Знаю, що ви це любите, тож не забудьте вподобати це відео, а ще краще підписатися.
Ну, надо ж натиснути кнопочку підписки і все, поставити лайк, написати коментар.
Всім привіт! Ви на каналі «ВСМИСЛІ». І сьогодні я покажу вам, скільки стильного одягу мені вдалося знайти всього за тисячу гривень. Так-так, тисячу.
Косарь, погнали!
Лише одна ця мохната кофточка тягне на вашу вподобайку.
Да-да.
І перша моя знахідка – це ось цей вільветовий жакет. Боже, дівчата, який же він красивий. Тут, правда, не вистачає одного гудзика, але дівчата, можна взагалі не хвилюватися, тому що є три запасних. І колір такий світленький, приємний. Ну, крутяк! Ну, як можна було його не взяти, а? Наступна моя знахідка – це ось ця куртка від Bershka. Теж у нас іде вільвет. Щось мене реально потягнуло на світлі відтінки, прямо так вподобалася мені ця куртка. Класний стан, класний фасон, ну і, як завжди, гріх її було не купити. Тим паче, тим паче, коли вона обійшлася тобі в сто чи в сто двадцять гривень. Ну це прям супер знахідка. Да! Шубка! М-м, красота! Подивіться, яка вона світленька, м'якенька, в класному стані, практично як нова. І класична. Вона, звісно, не на нашу зиму, але в гардеробі має бути. Я ж кажу, що потягнуло мене на щось світленьке. Дивіться, який класний светр. Така в'язка. Ні, крута.
Не знаю, мені чомусь світлими кольорами одразу так стає веселіше на душі. <laughs> Клас.
Cool. Класно.
А це вже подовжений светр туніка від Zara. Мені дуже в ній сподобалося, що ось з одного боку йде з вирізом.
І махнастик. Ні, ну я, звісно, красотка, я ж забула сказати, що цей светрик, він також входить в цей косарь. Дівчата, подивіться на цей махнастик, який же він класний. Взагалі-то я придбала його для розпродажу у свій телеграм-канал. Ну і, понятна справа, я ото поміряла і поняла, надо залишати собі. Боже, яка ж вона розкішна, м'якенька. На! До речі, якщо в телеграм-каналі ви досі не зі мною, обов'язково долучайтеся, тому що дуже часто я роблю розпродажі своїх знахідок. Посилання під цим відео.
Тепер можна показувати інші махнастики.
Подивіться, яка класнюча кофтина на гудзиках. Вона така м'якесенька, така ж красивенна. Ти шо? Це, правда, в нас розмір L, але не могла я не втриматися, щоб її не купити. Ну, дуже славна.
На вашому місці я б цього не робив.
Обов'язково, обов'язково відправиться до мого розпродажу. Дівчата, майте на увазі. Плюс цих махнастиків у тому, що вони дуже теплі, дуже, вони м'якенькі і теплесенькі. Да.
Блін, шкода, що він не мого розміру.
Ще один махнастик, але вже від Zara, і ізюминкою цієї кофтини є спинка. Подивіться. М? Трішечки сексу додає. <laughs> Клас! Реально класно.
Ще один махнастик.
Це у нас розмір L, тому сто відсотків відправляється до розпродажу. Ще один махнастик, але вже рожевий. Звісно, звісно, я його придбала через те, що він і м'якенький, і тепленький, ну і, звісно ж, за кольором. Ну подивіться, ну подивіться на цей рожевий. Ах, і знову дівчинка-дівчинка.
Мати Божа!
Махнастик за номером десять. Ну як? Ну як можна було його не купити? Ну подивіться! Красивий цей бордо. І мені подобається, що така закрита горловина.
Взагалі я вважаю, що махнастиків багато не буває. <laughs> Клас! Вам подобається взагалі?
Шедеврально!
І взагалі я здивована, скільки класних знахідок я знайшла за один захід в секонд-хенд. Угу. Да. Удачненько так зайшла.
Ще знайшла ось таку класну сукню бордо. Вона у нас не зимня, але, але нічого, почекає себе до весни або осені. Чого ні? Вона нова. Знайшла ще сукню подовше від Віра Мода. Вона теж у нас не зимня, але, але як її можна було не взяти?
А це клята правда.
Можна навіть так з ремінчиком, з казаками якимось. Новенький, новенький коричневий укорочений кардиган. Який ж він славний! Мені здається, він щось коштував гривень п'ятдесят чи шістдесят, але навіть якби він коштував і сто п'ятдесят, я б все одно його купила. Да, тому що він класнючий і взагалі отакі укорочені версії мені дуже личать. Угу.
Ну, подивіться самі.
А ще дві знахідки у мене є такого більш літнього варіанту. Взагалі-то за кілька місяців я збираюся на море. Да!
Показую.
Є ось такий класний комбінезон такого теракотового кольору. Це у нас сто відсотків віскози, він в ідеально новому стані, з паском. Мені здається, він буде суперськи, суперськи виглядати біля такого блакитного, блакитного моря. Да. Ах.
Та всім начхати.
І ще одна крута знахідка – це ось цей комбез в сітку. Дівчата, ну подивіться, який він суперовий. Альо. Да! Не буду його приміряти, тому що він йде на купальник. Бачите, він геть прозорий. Але я вже уявляю, які в ньому будуть красиві фоточки.
Це буде щось надзвичайне.
Ну що, сподіваюся, вам сподобалися мої знахідки, як і сам випуск. Пишіть у коментарях, а ще залишайте вподобайки та підписуйтеся на канал. З прийдешніми святами вас і за традицією. Дякую, що були зі мною. Па-па!